Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну е, гальмову е, рідину, яка е, чистить гальму. Ця ріднина від торгової марки Juice Lubes для того, щоб м, зберігати ваші гальма в чистоті, щоб ваші гальма працювали якісно, гальмову, гальмову систему треба чистити. Е, Це спрей е, від торгової марки Juice Lubes. Модель називається Disc Brake Cleaner. Це м, те, що захищає велосипед е, від бруду. В разі, коли ви тривалий час рухались в умовах поганої погоди, дощ, е, м, дорожня пил, е, все це е, ск- е, здається на фінішному, м, на тому, що ваш, ваше гальма, гальма вашого велосипеда погано працюватиме. Для того, щоб ваші гальма нормально працювали, треба чистити їх. Звісно, по-перше, це ротор. Ротор треба чистити, щоб на ньому не було ніякого бруду. Для цього існує ось така ріднина. Також внутрішні частини гальмової дискової системи каліпера теж треба чистити від бруду, щоб працювало все гарно. Але враховуйте, не е, варто це використовувати на гальмові колодки. Гальмові колодки не треба чистити оцією рідниною. Гальмові колодки треба е, наждаком чистити, е, камнем для заточки ножів. Е, Даже якщо об асфальт, теж нічого піде. Погано, але піде. Гальмові колодки не кору-, не, е, чистити цією рідниною Disc Brake Cleaner від торгової марки Juicy Lube. Е, ємкість цієї, цього балончику шістсот мілілітрів, є спрей, ось вон так от, оп, і чиститься. Це ріднина, звісно. Е, виробляється, е, гальмова, м, е, е, ріднина, ріднина для чистки гальм від торгової марки, е, марки Juicy Lube, англійська, це англійська, м, компанія, яка представлена в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте надійний велосипед, гальмову систему треба чистити гальмовою рідниною Brake Cleaner, е, не гальмовою, е, рідниною, а рідниною, яка м, чистить ваші гальма велосипедні, які дискові. Приходьте, купуйте, замовляйте ріднину для чистки гальм велосипеда, дискових гальм і е, м, користуйтесь, е, якісними велосипедами. Якщо вам сподобалась ріднина, е, Disc Brake Cleaner від торгової марки англійської Juicy Lubes, ви мо-, ви можете купити цей, е, балончик в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Е, сподобався відеоогляд, е, м, е, е, спрея, який чистить в- гальмову систему велосипеду, ви завжди можете залишити відгук на нашому YouTube каналі VeloViva. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!